Привіт, народ. Буду говорити тихо, сусід спить. Ну, можливо, вже знаєте, я в лікарні. <clears throat> Трошки мене попустило. Ну, в смислі, трошки легше. Вот, трошки. І нарешті я знайшов час почитати книжку, бо то вдома роботи, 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 інтернет. Хоча тут теж є інтернет. Але якось нема бажання в нього заходити, чи ну як там чуть заходжу, ну не так, як раніше, що як залип і на пару годин. <clears throat> От, читаю я книжку. От. Книжка називається "Агенти КДБ або Лабіринти людських душ". Автор Олег Домбровський. От. Автор, можна сказати, мій земляк, але не земляк, як його дружина, моя сусідка по селу. От. А дядько зовсім непростий. Коротше, пенсіонер КДБ. Хороший чоловік такий, ну, для мене, по крайній мірі, веселий. <clears throat> Любить історію рідного краю. От. А ще виявляється, що в нього має величезний талант письменника. Книжку от написав, читаєш, душа радується так легко, гарно. Не, не, то не на правах реклами, але рекомендую почитати ту книжечку. Я знаю, що вона була випущена дуже малим тиражом, завдячуючи моєму колегові. Хочу глянути, який тираж. Е, Володимиру Крутєвичу. Він подзвонив, каже: "Вася, є така книжечка, випустив наш колега. Бігом лети в магазин". Ага, хе, всього сто примірників тираж. Все, народ, вам почитати ту книжку шансів мінімальний. сто примірників то дуже-дуже обмежена, <clears throat> обмежений тираж. Ну, книжечка, я вам кажу, пісня. Буду бачити автора, або може він мене бачить. Як то кажуть, лайк. <laughs> Лайк, клас. Я прочитав десь приблизно половину, ну ще з перших буквально листків чи сторінок. Для, для особисто для себе відкрив багато, точніше, знайшов відповіді на кілька питань, таких, яких мене турбували все життя, про, про той сей, коротше, УПА, УНА, УНСО, бандерівці, К Г Б, агенти К Г Б, шістерки К Г Б і все то, все то, все то нечисть. <laughs> От. От така то ситуація. Читаю цікаву книжку, трошки щось, певний тиск піднявся, голова трохи барахлить. Зараз піду <clears throat> туди, до, як воно там називається, на пост до чергових, щоб поміряли тиск, може, дадуть якусь пігулку, таблетку, чи може, не дай Бог, укола в дупу, блін. Ну, що дадуть, то дадуть. <laughs> От, таке, аби трохи попустило. От така ситуація. От. Обстановочка, віконце. Ну, коротше, лікарня, що тут розказувати. А, дали мені ще таку штучку інтересну, ну, зараз далеко до неї тягнутися. Штучка для того, така, видно, десь якесь. Коротше, случай захочеться поригати, то туди. Така прикольна торбинка. <laughs> Щоб не десь там. Ой, щось, блін, сказанув і самому захотілося. От. Добренько, народ. Бувайте здоровенькі, не хворійте. До нових зустрічей в ефірі.